Трішки полюбуємося моїми тепличками. Так, я замовляла мох. Він був зелененьким, але на сонечку трішки отак, ну, сухеньким став. Ну, нічого. На дні е, такий невеличкий слой землі. Можу пок... А, ну, трішки видно, то поклала мох. Ось такі у мене вже сонечко заховалось, тому так під лампою у мене стоять. Так, зараз розверну до себе. Може, так зручніше буде. Якісь листочки, да, щоб показати так. Почнемо з цієї. Це Meredith Green. В мене є рослинка Meredith Green, але щось вона зовсім не хоче у мене рости. Випустила вусик, такий непоганий вусик. Різала листочок і в кокос. Посадила в кокос. Листочок такий важкенький, тому ось, ну, так, от у мене немає спеціальних тримачів для, тому викручуємося як можемо. Отак, прижала, тримається. Сталося, що в мене цей сорт щось мені не йде. Щось мені важко з нею, не знаю, в кого як, кого вона швиденько росте, але у мене чомусь не хоче. Майже рік рослині, але ось третій це листочок. І ось тільки нарешті, в кінець літа, вона видає мені новенький, молоденький листочок. Отже, вкорінилась, я вкорінюю в кокосі. Я вже розповідала, що водичка, земелька та інше мені не зайшло. Навіть лечуза теж мені не зайшла. Я не розумію, як її поливати мені. Я так залила рослинку, не відчуваю я ту лечузу, а от по кокосу завжди видно, якщо він такий темного кольору, отже він мокренький. А якщо такого світленького-світленького кольору, значить, означає це сухий. Нещодавно я побачила маленький ростик. Так. Наступна моя довгоочікувана покупочка, не дешева була хоєчка, це Лата Іскандера Клон А. Ну, по ідеї так, повинна бути. Але тепличка стояла на сонечку, і я трішки підпекла тут листочок, тому я так трішки зрізала, виправила свої помилки, трішечки повернула і зупинилась. Зупинилась опік, зупинила все. Дуже маленький черенок, дуже маленький зріз, важкенько було примудрити так, щоб воно і стояло, і листочок тримався, і якось вкорінився, але все ж таки вкорінилась. І на даний момент я вам можу продемонструвати ростик з народження маленького-маленького листочка. Тому я дуже-дуже щаслива і рада. Так, наступна в мене це хоєчка Світлана. На жаль, так сталося, що чимось вона у мене захворіла. Скоріш за все, якоюсь бактеріальною <clears throat> хворобою. На жаль, <clears throat> тому мені довелося з ось такого черенка, ось такого великого череночка, швиденько зрізати ось цей листочок. Так, він трішки ну, підпорчений був. Тут я обрізала те, що було зовсім, зовсім никудишнє, таке, що погано виглядало. Так, ось цей був гарненький листочок, той, що нижній. І ось недавно вона мені оцей верхній виростила листочок маленький, але маленький. Але боячись втратити зовсім цей сорт, адже хоєчка не дешева така, а мені дісталося гарний зрізик з двома великими листочками, було дуже шкода втратити. Добре, що хоєчка така стійка, в неї такий товстенький стволик гарний, що він може добре вкорінитися. Тому я теж в кокос підсадила ось цей листочок. Це опіки вже. Ну і була хвороба, я обробила маленького листочка. Тут в мене хоєчка вілоза вкорінюється. Щось вона довго сидить. Може, можливо, її треба звідси прибрати. Можливо, їй тут не подобається. Але, здається, вона вкорінилася, тільки не дає мені ростик, тому сидить поки в тепличці. Так, наступна у мене хірсута, мені зовсім з ними не везе. З хірсутами нічого не, не вдалося мені. Була гілочка, я її не вкорінилася в такі проблеми. Е, так, сидить, ну, помре, так ти помре. І ось от, окремо ще сюди положила листочок, так в мох. Може вкоріниться. Хоча б пустить якісь росточки, але мені чомусь не вдалося з ними поки що домовити, щоб вони росли. Це моя хотілочка, ем, хоєчка Парадезія. Я купувала такий гарний вкорінений зріз з двома міжвузлями, двома парами листочків. Це, здається, це верх. Це, напевно, верх я підсадила, посадила, вкорінюю. Ще не вкорінився. Може, вкорінився, треба подивитися, звичайно. Але мені здається, ще він не вкорінився. Ні, ще немає. Немає корінців. Вкорінюється. Так, з цією тепличкою ми завершили мій показ. Ось так. Так, не дуже виглядає, все розумію. Ось це теж почав портитися листочок, я обрізала. Але, в принципі, оці такі плотні поєчки, вони цупкі такі, витривалі до таких, ем, так би мовити, <laughs> негараздів. Ну, переходимо до другої моєї теплички. Ось так вона виглядає.
Так, почнемо з тієї, ну, Black Cat, так би мовити, з яким в мене нічого не виходить. Ось там, можливо, можливо, щось з'явиться нарешті, але е, надії майже не покладаю і не особливо хочу цю хоєчку <laughs> тепер. Маніпуренсис філо, та що варігатна. <clears throat> Вона була, вона була в більшенькому стаканчику, я її пересадила в такі малесенькі-малесенькі. Чим менший стаканчик, тим швидше наросте корнева, а якщо корнева добре розвинеться, дістанеться до стінок горщика, тоді підуть ростики. Таким я способом хочу швидше добитися від неї росту. Так. Так, ось це парадезія, це низ рослинки, тобто це мені приходило з корінцями, а зверху те, що ви бачили тією. Я отак повернула, щоб листочки отримували сонечко, і ця вже мені демонструє ростики. Ось такий ростик. Ем, ось таке щось, і, і там щось виросло, і там пустить гарні листочки. Вона дуже чудово цвіте, я хочу квіточки її побачити. Так, наступна в мене хоєчка – це Пандурата Сплеш. Ну, красуня просто. Ем, дуже гарні листочки, е, безпроблемна, ампельна рослинка. Гарніша. Ну, як я її хочу, щоб вона була ампельною рослинки. Чудовий такий сплешик, цупкенька на дотик. Така цікава. Мені дуже сподобалась. Вона мені дісталася, е, здається, з квітоносом там є. Ось, якщо ви побачите. Не сподіваюсь на квіточки, мені б ростик та листочки. Квіточки, новиночка я тільки поставила сюди в тепличку, так як нема ростика. Полінейра Альба. Щось в мене з нею не задалося. Вона в мене почала гинути. І це верхушечні листочки. Вона, вона мені їх випустила, ці верхні листочки. Все більш-менш, а потім я бачу, що вона починає гинути, листочки нижні жовтішають, і поки ще зовсім не стало вже пізно, я зрізаю оці верхні і в кокос в тепличку. Довго стояла. Дуже довго стояла мені ця хоєчка, я вже думаю, ну все, хочу купувати нову. Так я купила нову. <laughs> Вже майже не бачила надії, тому що серединка почала чорніти, звідки повинен бути ростик. Вона почала чорніти. Я вже думаю, ну все, тоді, ну, стоїть, в принципі, місця вистачає в тепличці, хай стоїть, ну, а можливо, щось та вийде з неї.
Хоча я купила вже нову. І нещодавно побачила, що вона мені видає ось. Пішов ростик з листочками. Я безмежно задоволена цим фактом, що вона почала рости. Дуже-дуже щаслива. Значить, означає, що в мене буде їх дві вже. Ну, так і буде. Нічого страшного. Так, і дві мої проблемки. Це е, Белла. Вже не знаю, нема надії на те, що вона буде в мене, тому що вона виглядає дуже-дуже погано. Ось е, чорна серединка. Обробляла, нічого не хоче з неї рости. Сидить у мене отак от просто в етому, вже сидить, сидить. Не знаю, що з нею робити. Викинути шкода, але ось так і сидить все. Здається, мені доведеться нову купувати, або поки не буду купувати. І маленька Томсоні. Там щось набухає. Камера, вибачайте, не передасть. Можливо, вам. Ну, там щось є. Тобто їй, вона сиділа у мене в кокосі, в ґрунті, пухнасті та дуже малесенькі, в водичку ні. Та я зовсім ніякі водичку не ставлю. Ну, крім звичайної карнози. Звичайну карнозу я ставила в водичку, всі інші ні. Ну, у мене їх було достатньо багато, <laughs> і мені було не шкода, якщо з нею щось трапиться, але все ж таки. А цю е, вирішила так вткнути в мох, змочую тут мох і все. І буду сподіватися на гарний результат. Томсоні виглядає дуже жвавенько, дуже гарно. А ось це белочка щось не дуже. Немає надії в мене ні на що вже. Але поки стоїть, не заважає. Далі побачимо. Ось так у мене дві табличечки мої ви побачили. У мене ще є ще одна тепличка, але там зовсім зрізики, поки нічого ще вам показати. Можливо, трішки пізніше. Сподіваюся, що це всі мої рослинники в цьому році, які я буду вкорінювати та чекаю на, з нетерпінням на рости, щоб вони до початку осені вже мали по декілька листочків та е, кріпку, гарну корневу систему. Тому що не знаю, яка буде зима, чи вистачить їм сили і тепла, е, світла і тепла, не знаю, вистачить, але сподіваюся на це. Тому чекаю.